Ви маленькі дітки на землі великій, граєтесь, навчаєтесь, також розважаєтесь. Заняття чудове розпочинаємо. Букву нову сьогодні вивчаємо. Отже, послухайте, будь ласочка, слова і погляньте на картинку. Дивіться, що ми бачимо з вами на картинці. Но, ніж, ніс, ножиці, хмаринка, нотка, нитки, носоріг і ніжка. Як найчастіше, яка буква у нас зустрічається? Так, звук. Повторюється найчастіше звук Н. Звук Н, Н позначається на письмі буквою Н. Звуки ми з вами що чуємо і вимовляємо, а букви що робимо? Бачимо і пишемо. Ось погляньте, будь ласка, ми з вами познайомилися з звуком Н, як і інші приголосні звуки дружать з голосними і об'єднуються з ними у склади. Зараз ми з ними познайомимося. Ось перша колонка Н і А, на, Н і У, ну, Н і О, но, Н і И, ни, Н і І, ні. Друга колонка А і Н, ан, У і Н, Н, ун, О і Н, он, ин, ін. Давайте ми з вами спробуємо почитати по складах. Ось перша картинка. Що в нас намальовано? Лимон. Так, давайте ми спробуємо його поділити на склади. Лимон. Наступна картинка. Що в нас зображено? Виноград. Давайте ми з вами і виноград поділимо на склади. Виноград. Наступна картинка. Що у нас? Малина. Давайте поділимо її. Малина. Добре. Наступна картинка. Що у нас зображено? Носорог. Носорог. І слідуюча картинка, що ми бачимо? Фен. Давайте ми з вами згадаємо. Аналіз слів ми починаємо з чого? Отже, як ми позначаємо букви? Голосну ми позначаємо кружечком, приголосну м'яку, е, тверду ми позначаємо одною полосочкою і приголосну м'яку ми позначаємо двома полосочками. Отже, голосну ми позначаємо букву кружечком, Тверду приголосну ми позначаємо одною полосочкою і приголосну м'яку ми позначаємо двома полосочками. Давайте ми з вами спробуємо зараз аналіз, звуковий аналіз слів. Перше слово у нас буде лимон. Перший звук Л приголосний, И голосний, М приголосний, О голосний і Н приголосний. Отже, в цьому слові у нас три звуки приголосних і два голосних. Наступне слово кавун. К приголосна, А голосна, В приголосна, У голосна, Н приголосна. Наступне слово диня. Д приголосна, И голосна, Н приголосна м'яка, Я голосна. Ось і підійшло наше заняття до завершення. Ви були молодці. Ми сьогодні з вами познайомилися з буквою та звуком Н.